Ви точно маєте їх приготувати. Смачні шпинатні млинці з вершковим сиром та сьомгою. У миску наливаємо двісті п'ятдесят мілілітрів молока, додаємо п'ятдесят грамів свіжого шпинату, одне яйце та десять мілілітрів соняшникової олії. Перебиваємо погружним блендером. Потім додаємо дрібку солі, одну чайну ложку цукру та сто грамів борошна і ще раз гарно перемішуємо. На розігрітій пательні смажимо наші млинці. Вони мають бути не дуже тонкі. Також довго їх не смажте, щоб вони не втратили яскравий колір. У мене вийшло вісім штук. Готовий млинець змащуємо будь-яким крем сиром, додаємо шматочки слабосолоної сьомги чи форелі і загортаємо рулетиком. Нарізаємо на невеликі шматочки і смакуємо ідеально як перекус чи святкова закуска.